А давайте приготуємо квашений гарбуз з яблуками. Мінімум інгредієнтів і максимум користі.
Наскільки це класно. Герой програми – гарбуз. Оце клас. Хочеться ще і ще. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Якщо ви ще не куштували квашений або ж ферментований гарбуз, ви навіть не уявляєте, скільки ви втратили. Тож дивіться цей рецепт і обов'язково готуйте прямо сьогодні.
На літрову банку вам знадобляться наступні інгредієнти, які перед вами на екрані, тож вже сьогодні приготуйте. Або все детально знайдете на трьох мовах в описі саме під цим відео.
І, як бачите, всього два простих елементарних інгредієнти, які, я думаю, абсолютно у кожного з вас в цю пору є вдома. Зараз період, коли ми маємо підтримати наш організм. Не поспішайте бігти в аптеки, купувати аптечні якісь про та пробіотики. Приготуйте їх в себе вдома.
Беремо банку, у мене літрова, вона гарно помита у посудомийній машинці, суха, чиста. Далі гарбуз, я беру сорт мускат, можна хоккайдо, можна будь-який гарбуз, який їстівний. І очищаємо, дуже зручно, до речі, робити отакою овочечисткою. Бачите, дуже-дуже швидесенько виходить і не треба ніяких зусиль, не дивлячись на те, що шкірка досить-досить тверда. Далі я беру яблука, не чищу їх від шкірки, потрібно брати, краще брати кисло-солодкі сорти, тверді. Очищаю ось так, серединку розрізаю на 4 частини. Далі гарбуз розрізали навпіл і вибираємо насіння з нього, його тут небагато, це зручно робити ось такою столовою ложкою. Раз і все. І м'якоть забирайте, вона не потрібна для рецепту. Ось таким чином. І ще один ключовий інгредієнт нашого рецепту – це часничок. Очищаємо декілька зубків часнику. Всі інгредієнти можете повернутися назад і подивитися на кількість. Або в опис під відео. Далі все просто. Беремо банку, на дно відправляю всі спеції. Це в мене суміш духмяного перцю горошком, лавровий листочок обов'язково, декілька гвоздик. І часничок нарізаємо ось такими от пластиночками, теж все буде кластись на дно. А далі що? Гарбуз розрізаємо на шматочки середні. Бачите, ось показую, як це робила я. Вони проквашуються гарно і після того зберігають класно свою форму. Ось таким чином. Яблучка я вирішила ще розрізати, кожен шматочок навпіл. Тобто одне яблучко ми розрізаємо на 8 частин, яблука середні.
Все. А тепер оці два ключових інгредієнти нашого рецепту ми просто шаруємо. Шар яблук, шар гарбуза. Намагайтеся класти їх досить щільненько, щоб було якомога менше пустот. Ось таким чином. Утрамбовуємо, не боїмося. Ось так це все виглядає. Бачите? А тепер готуємо розсіл. Беремо воду, в мене вона з-під фільтра, звичайна холодна вода. І сіль, звичайна дрібного помелу, можна крупнішого, але не йодована. Насипаємо необхідну кількість і гарнесенько розмішуємо. Нам потрібно, щоб сіль гарно розтала, розчинилася. У кого вода з хлором, гарно її прокип'ятіть, остудіть, а потім заливайте, використовуйте. І заливаємо до самого кінця, щоб всі овочі і фрукти були покриті. І мій лайфхак від плісняви до будь-якої ферментації – це, ось бачите, пів чайної ложечки гірчичного порошку. Саме порошку, не мокрої гірчиці, не готової вже з домішками, порошку. А тепер зверху накриваємо. Я роблю, як завжди, паперовий рушничок, серветка, зверху фіксую резинкою, ось так от роблю як шапочку. Можна замінити на будь-яку дихаючу тканину або ж на марлю. І в ось такому от вигляді, бачите, банка в мене стоїть на кухонному столі при кімнатній температурі 4 дні. На четвертий день я вже перекладаю її до холодильника. І на четвертий день вже можна смакувати. Чим більше стоїть у холодному місці, тим більш проквашені.
Перед вами мікс – це квашений гарбуз разом з яблучком. Це просто шалене джерело тих самих пробіотиків, які покращують наше травлення. Цей продукт м'яко стимулює жовчовиділення, отже, є гарним помічником у роботі нашого ШКТ. А також квашений гарбуз, або ж, як у мене, разом з яблучком, це гарне джерело вітаміну А, вітаміну С, бета-каротину, що чудово підтримують наш імунітет.
Ну що ж, друзі, сьогодні рівно четвертий день. При вас відкриваю цю баночку. О, як бачите, по краях банки, по стінках, бачите, ось такі бульбашки. І я вже відчуваю оцей приємний запах ферментації. Жодної плісняви. Лайфхак, ви знаєте, залишаю його в таких рецептах постійно. А тепер зараз вам покажу, як це все виглядає. Дивіться, бачите, якщо отак трішечки підстукати баночку, ми бачимо, що знайдуть чудові бульбашки. Ну, рецепт
Супер! Продукт готовий, тож зараз покажу, як його можна подавати. І з четвертого дня все, я зняла серветочку або, якщо у вас марля була, накриваємо зверху кришечкою і ставимо у холодильник або в прохолодне місце. Друзі, і моя вам ще маленька порада. Робіть в ось таких от невеличких літрових, бажано, баночках. Не робіть його дуже багато, щоб він у вас не перекисав у холодильнику, тому що чим більше буде стояти у холодильнику або в холодному місці цей продукт, тим більш кислішим він буде ставати. Краще робіть декілька баночок, виходячи з потреб власних, своєї родини, і потім просто повторюйте, щоб цей ферментований гарбуз з яблучком, як і всі ферментовані продукти, щоб смакували вам найкраще і несли найбільшу користь. Готуйте і будьте здорові! І от чому подібну їжу, подібні продукти називають суперфудами, тому що вони несуть максимальну користь для вашого організму. По центру кладу декілька шматочків яблучка. І яблучко, і гарбуз тримають свою текстуру, вони не є дуже м'якими, знаєте, не розлазяться, нічого. Саме тому я прошу вас готувати цей продукт. Взагалі всі квашені продукти, крім капусти, звісно, у невеличких порціях, у невеликих банках. Ось так. По центру яблучко, навколо гарбуз. І дивіться, як ще смачно. Його можна їсти як просто так, в такому от вигляді вже можна подавати до столу. Так і зверху посипати трохи свіжою зеленню. Це може бути як кріп, так і петрушка чи кінза, ваша улюблена зелень. Зі свіжою зеленню це дуже-дуже смачно. Яблучко я оминаю, лише кладу на гарбузик, і це ще не все. Ще покладу шматочок, і це ще не все. Так, кріп. І ще один класний ключовий інгредієнт – це нерафінована олія. В мене соняшникова, можна взяти будь-яку горіхову, наприклад. Дивіться. Поливаємо зверху ось так по зелені декілька крапель. Саме гарбуз, не яблучко, а саме гарбуз. Показую вам ще зблизька цю красу. Ви не уявляєте, наскільки це ароматно і апетитно виглядає. Ще згадую, наскільки це корисно, і взагалі розумію, що переді мною ще один той самий рецепт на вагу золота. Тож обов'язково зберігайте, їжте класну, просту і корисну їжу і будьте здоровими. Ну що, друзі, а зараз настав самий приємний момент у будь-якому відеорецепті – дегустація.
Ось тут переді мною ось ця краса, гарбуз уже з зеленню, з ароматною нерафінованою олійкою. Але почнемо з десерту, з яблучка. Наскільки це класно. Хто зі мною давно, той знає, як я фанатію від квашених яблук з капустою. В ось таких от рецептах. Це просто моє. Яблучка зберігають свою цілісність, вони не розлазяться. Це вже та стадія ферментації, коли пощипує за язик. Дуже-дуже смачно. А тепер, власне, герой програми – гарбуз. Оце клас! Хочеться ще і ще. І разом з нерафінованою олійкою і зеленню, саме кропом. Це просто супер. Друзі, це дуже смачно. У мене є запечена картопелька, оселедець, і я подам з ось такими от овочами. Це нереальна смакота. Обов'язково скуштуйте. Приготуйте хоч малесеньку баночку. Тому що я впевнена, що в такій інтерпретації більшість із вас гарбуз ще не їли. От я з'їла один шматочок, інший, і рука тягнеться до наступного. Це дуже смачно, повірте. І пам'ятайте, наскільки це корисно. Готуйте обов'язково. Квашений гарбуз разом з яблучком. Нереально смачно і корисно.
Ну, краса та й годі, тому рецепт точно вартий вашого гарного, теплого, щирого коментаря і, звісно, безлічі просто вподобайок, тому що це, ну, смакота та й годі. І хто ще не підписався, друзі, обов'язково підписуйтесь, залишайтесь зі мною, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити жодного класного, смачного рецепту.
За лічені хвилини готуєте і вже на четвертий день ви можете їсти ось таку от смакоту. Квашений гарбуз разом з яблучком. Тож готуйте просту та корисну, доступну їжу і будьте здоровими!